Добрий день, дітки! Давайте пограємо з вами в гру «Відгадайте найбільше виробів з борошна». Уважно роздивіться картинки виробів з борошна та назвіть їх. Пиріжки, хліб, кекси, пиріг, печиво, торт, тістечка, макарони, пельмені. А тепер пограємо з вами в гру «Що зайве?». Подивіться на вироби і назвіть, який з них зайвий. Так, зайвий льодяник, тому що всі інші вироби з борошна, а льодяник із цукру. А на цій картинці що зайве? Зайва ковбаса, тому що вона вироблена з м'яса. А зараз уважно подивіться на вироби та запам'ятайте їх. Чого не вистачає на картинці? Не вистачає печива. А на цій картинці чого не вистачає? На цій картинці не вистачає кексу. Молодці, дітки, ви добре впорались із завданням.